Копильченко, Маринкевич, Костюченко, Будко, Чудновський. Також присутній один з депутатів е, міської ради Станіслав Басов. А кворум є. Е, Порядок денний розіслано. Чи є будь-які зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу проголосувати порядок денний в цілому.
Вісім за.
Вісім за, порядок е, денний прийнято. Отже, доповідач е, перший Підлубний Едуард Станіславович про затвердження переліку посад в штатному розписі та кількості штатних одиниць в комунальному закладі Центр реабілітації та соціальної допомоги «Крок назустріч» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Де- Вісім за.
Вісім за, дякую, прийнято рішення одноголосно. А, наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. П- Питання друге: проведення додаткових посад у штатному розписі комунальної установи Центр професійного розвитку освітня траєкторія Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу тоді голосувати.
Вісім за.
А, Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович. Питання третє, четверте. Про надання до- дозволу К П «Коменергосервіс» на виконання робіт е, та функцій замовника щодо проектування та реконструкції по об'єкту реконструкція котельні по вулиці Автопарковій, один і про внесення змін до рішення виконкому номер два дефіс тридцять один дріб десять про забезпечення безперебійної роботи джерел резервного живлення на об'єктах соцінфраструктури та в пунктах незламності міста. Чи є зауваження, заперечення щодо зазначених питань? Якщо немає, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Луденський Сергій Олександрович про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги заміна вікон, невідкладне відновлення у містах України. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Неділько Артем Володимирович про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік К П «Ветеранський простір» Дніпровської міської ради. Чи є в когось зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач а, Павлюк Юлія Олександрівна про внесення змін до рішення виконкому номер п'ять дефіс п'ять дріб три про затвердження порядку проведення конкурсу з відбору проєктів для участі в міській цільовій програмі, співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України та порядку співфінансування проєктів за міською цільовою програмою співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколай- Миколайович. Питання з восьмого по тринадцяте. Це надання договор, е, надання дозволів на зміну до умов договорів найму жилого приміщення. А, Всі пункти з восьмого по тринадцяте. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович. Питання чотирнадцяте про вжиття заходів щодо усунення порушил- порушень правил благоустрою території міста. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу тоді голосувати.
Вісім за.
Дякую. Шановні члени, прошу, е, члени виконкому, прошу залишитись. А всім іншим пропоную відключитися для обговорення питань, що є інформацією.